Доброго дня всім! Сьогодні я вирішила вам показати ось такий, як збирати ось такий чудовий вінок обруч. На попередньому майстер-класі ми з вами робили дрібні квіти, а сьогодні я покажу, як зібрати всі ці квіти в такий чудовий вінок. Давайте розпочнемо. На попередньому уроці ми з вами створили ось такі різноманітні дрібні квіти. І сьогодні я хочу вам показати, як можна з цих дрібних квітів виготовити обруч віночок. Що для цього, значить, я зробила? Спочатку я взяла металеву основу і обмотала її тейп-стрічкою, тому що я буду кріпити тейп-стрічкою наші квіти. І після того, як обруч наш обмотаний тейп-стрічкою, воно краще з'єднується між собою. Також ми будемо використовувати клей секундний і квіти. Ось такий дрібноцвіт у мене різнокольоровий ще є, листочки дрібні, ось такі я підготувала. Також ще в мене є ось 4 квіточки таких біленьких. Їх можна виготовити по такому самому принципу, як ми робили оці червоненькі. Ну що ж, давайте ми розпочнемо. Я починаю обмотувати свій обруч, беру тейп-стрічку, беру клей, намазую на тейп-стрічку, значить, клей, і десь відступивши сантиметрів 5, не більше, будемо примотувати ось 5 сантиметрів. Будемо примотувати спочатку дрібні квіточки або дрібноцвіт. Ось в мене є дрібноцвіт. Перед тим, як його примотувати до нашого обруча, я знімаю з нього ось цю підклеєчку і перемотую саму тейп-стрічку, так як вона часто вже висохла і має не дуже гарну якість. Тому я ложу тейп-стрічкою, беру клей, наношу клей на місце з краєчку і підклеюю на місце приклеювання тейп-стрічки і ось так до самого краю перемотую. Ось так. Потім почнемо з дрібноцвіту. Я ложу ось так саме цей дрібноцвіт на сам краєчок і роблю перший моток.
Потім беремо дрібну квіточку, ось у мене, наприклад, це голубенька. І примотуємо теж дуже низько, ось так, щоб у нас з краєчку все було акуратно. Потім візьмемо малесенький листочок. Листочки в мене невеликої форми, майстер-класів по виготовленню листочків дуже багато, тому можете подивитися, хто ще не вміє. Так, пригорнули, примотали листочок. У мене є ось такий маленький бутончик, і ми мотаємо бутончик. Потім після бутона червоненьку візьмемо. Ось так. Також у мене жовті є ось такі тичинки. Теж перемотуємо них обов'язково. Я весь оцей дрібноцвіт перемотую. Так, ложу в цю сторону. Ось так. Потім візьмемо цю нашу вже квіточку з червоними тичинками всередині і мотаємо. Я тісно примотую, щоб було все надійно. Червону, ще фіолетові в мене квіточки є, і такі бордові. Майстер-клас по них теж є. Кому цікаво, хто не бачив, можете подивитися попередніх моїх відео. Там був обруч зроблений з таких малесеньких бутонних квіточок. Я покажу весь процес зборки обруча від початку до самого кінця. Так, вставляю листочок і прокручую. Стрічку добре натягую, вона клейка і склеює дуже добре між собою наші, значить, всі оці квіти.
У мене ще є біленька, тому я зараз поставлю сюди біленьку. Потім я вставляю вже фіолетову, але ставити її буду ось так по центрі. Примотаю по центрі. Так. Тоді ось таку листочок. Так, червона квіточка. Наш віночок вже розширюється. Так, червона. Потім візьмемо, поставимо зараз ось таку голубеньку. Хай вона у нас виходить в сторону. Листочок. Так. Червоненьку поставимо. Ось так.
Ось так ми складаємо з вами. Зараз візьму біленьку. Ось як у нас виглядає внутрішня сторона. І мотаємо далі. Так, слідуюча квіточка. Так, мотаємо.
Вже ми переплели середину обруча, і з цього місця будемо вже зменшувати кількість квітів, щоб наш обруч став тонший. Надіюсь, зрозуміло. Так.
Прикріплюємо наші голубенькі цвіточки, листочки, помалу зменшуємо кількість квітів, знижуємо до низу. Так. Краєчок я промазую. Теж стрічка в мене дуже ліпка, якісна, тому я по всій площині не промазую клеєм, але тільки краєчок. Якщо у вас не так, то треба бажано було промазувати весь, значить, всі приєднання квіточок до обруча або віночка. Розтягую, намазую клей на краєчок і зразу роблю два моточки, щоб закріпити нашу стрічку, а потім продовжую тільки вже саме роботу.
Ось так я вже зменшую кількість наших квіточок, так як обруч в мене йде донизу, спускається, знижується, прикріплюючи почергово листочки і квіточки. Ось так. Ось така виходить внутрішня сторона у нашої роботи. Все акуратно. Так. Я не рахувала, скільки сюди пішло квітів, але можу сказати, що досить багато. Так. Дивимося, щоб висота на закінчення наших квітів на обручі була одинакова. І мотаємо. Так, у нас закінчуються наші квіти, точніше у мене. Ось так. Так. І це вже буде остання більша квіточка. Далі ми примотаємо ось так маленьку, примотаємо червоненьку. Я дивлюсь, щоб висота закінчення мого обруча була одинакова.
Так. Переходимо вже на дрібні квіти і закінчуємо, значить, наш вінок обруч святковий. Так. Маленька квіточка, перепрошую, листочок. Тут дуже багато наших дротиків, тому ми їх будемо зрізати не в одному місці, а в різних місцях, щоб сходження наших дротиків не закінчилося в одному місці, не було дуже різкого переходу. Натягую мою тейп-стрічку, ложу зелені тичинки, примотую. Дивлюсь, щоб висота була одинакова. І, мабуть, ще покладу одного листочка. Ось так. Я примотаю ось малесеньку таку квіточку. Тут треба дивитися тільки на одне, щоб висота закінчення була точно така сама, як з цієї сторони. І обрізаємо, значить, всі оці наші дротики. Промазувати треба, звісно, вже сам краєчок ось тут все клеєм. І домотуємо до кінця. Клей. Ще раз краєчок я піднімаю сюди до верху і обриваю. Так, ось так. Потім ми розправимо з вами всі наші квіти.
Розправляємо їх по сторонах. Ось такий у нас обруч з вами сьогодні получився. Все розправити. І такий святковий обруч у нас получився. Дякую всім, хто був зі мною. Кому подобається, можете повторити. Дякую, до нових зустрічей!